Привіт! Напевно, усі без винятку батьки хочуть бачити свою дитину щасливою, всміхненою та щоб вона могла ладнати з навколишнім світом. І допомогти в цьому малюкові можуть лише самі дорослі. Отже, в нашій сьогоднішній програмі йтиметься про те, як відбувається емоційний розвиток дитини. Дитина пізнає світ по-різному, конкретно, наочно, в образах. Образи ці надзвичайно яскраві. Фарби, звуки і форми наповнюють дитячу свідомість набагато щільніше, ніж нашу. Багато властивостей речей, які для нас, дорослих, давно стали звичними, на малюків справляють несподіване, незрівнянне враження. Світ природи дитина не відділяє чіткою межею від світу людей. Вона жаліє зламану квітку і сердиться на дощ, який не дозволяє їй гуляти. Джерелом переживань малюка стає все, до чого вона доторкається. Все, що має для неї інтерес і якесь значення.
Эмоциональный мир ребенка м, очень похож на эмоциональный мир взрослого человека. Э, Во-первых, ребенку свойственно испытывать такие же чувства, ощущения, как и взрослым людям. То есть ребенок может испытывать и тревогу, и беспокойство, и радость, и восторг. Только м, его мир, эмоциональный мир, более уязвим, чем эмоциональный мир взрослого человека.
У казки дитина вживається як у щось таке, що реально відбувається. Герої, які потрапили в біду, сприймаються малюком близько до серця, і він їм дуже співчуває. У взаємостосунках з іншими людьми, дорослими і дітьми, малюк перш за все звертає увагу на вираз обличчя, не надаючи ніякого значення спершу позі або жестам. Емоції та почуття – це одна із складових розвитку дитини. При всій уявній простоті розпізнавання і передача емоцій – досить складний процес, що вимагає від дитини певних знань і певного рівня розвитку. Допомагайте малюкам розбиратися в розмаїтті почуттів. Нехай вони спробують виразити почуття, що зображені на картинках. Прояв почуття у малюка менш усвідомлений, ніж у дорослого. Вони спалахують швидко і яскраво, і так же швидко гаснуть, бурхливі веселощі, а через хвилину сльози.
Не менш важливі для емоційного розвитку дитини тварини. Можливість поговорити, поскаржитися, попестити домашніх тварин необхідна дітям, особливо коли дорослі приділяють їм мало уваги. На відміну від статичної іграшки, тварина дихає, бігає, активно грається, таким чином забираючи частину тривог і напруження дитини.
С одной стороны, животное способствует раскрытию эмоциональной сферы ребенка, дает ему свое тепло, эмоции, а с другой стороны, способствует воспитанию и становлению характера ребенка. Ведь э, о своем маленьком питомце ребенку приходится заботиться, э, сопереживать ему, когда он болеет, э, эм, гладить его, сдерживать э, иногда свои эмоции, когда э, хочется проявить э, чрезмерную любовь, а животному это не нравится. И все это способствует тому, что ребенок э, учится э, следить за своими проявлениями чувств, за своими эмоциями. И это очень здорово, потому что задача взрослых – научить ребенка владеть своими чувствами.
Своя дитина для кожного батька унікальна. Вона і сміється, і грається дуже особливо, вона не схожа на інших. Наприклад, прості предмети можуть перетворюватися на дивні речі, так само, як легко може перетворюватися і сам малюк, наприклад, на водія, який в оточенні своїх друзів мандрує по різних країнах, або на лікаря, який лікує від усіх хвороб, або в продавця магазину. З часом дитині неважко придумати ігри, які відбуваються в її уяві. Шестирічний хлопчик розставляє довкола себе іграшки, лягає і тихо лежить упродовж кількох годин.
Сыночек, ты не спишь? Ты заболел?
Нет, а я играю.
А как ты играешь?
А я смотрю на них и думаю, что с ними происходит.
Управляти своїми переживаннями дитина ще не вміє. Майже завжди вона опиняється в полоні відчуттів, які її охоплюють. Перед малюком усе на показ. Він не вміє таїтися як дорослий, він відкритий для всіх.
Ну не потеряй, ты плачешь?
Нет, не плачу, а ищу, стараюсь найти.
А я плачу.
И что, помогает?
Слезы сами выскакивают.
Ребенок должен научиться управлять своими чувствами. И роль взрослых – помочь ему в этом. Э, Дело в том, что ребенок э, э, учится еще только э, сдерживать свои эмоции, э, проявлять их адекватно. А роль родителей в том, чтобы наблюдать и вовремя помогать ребенку э, управлять своими переживаниями. То есть э, родитель должен спокойно, именно спокойно наблюдать и делать выводы.
Свій дім малюк сприймає як цілий величезний світ, але поступово в цей знайомий і зрозумілий світ починає входити чуже, чужі дядьки і тітки, з якими треба розмовляти. Малюк дуже легко може загубитися в цьому світі. Щоб зрозуміти оточуюче і утриматися в ньому, дитині потрібно вміти налагоджувати контакти з іншими людьми, котрі живуть поряд. Малюк, який мало спілкується з однолітками, відчуває себе вразливим або знехтуваним. Це може призвести до підвищеної сором'язливості, замкнутості і пасивності, іншими словами, до заниженої самооцінки у дитини. Практично у кожної дитини в певні моменти життя виникають деякі труднощі, пов'язані із спілкуванням.
Дети, которые не умеют общаться, э, они м, проявляют себя определенным образом. Это очень видно в подростковом возрасте, когда неумение общаться может стать для ребенка трагедией. Если родитель э, внимателен, он увидит, что э, ребенок э, постоянно чем-то удручен, э, что он замкнут, э, э, у него э, могут быть э, некоторые такие невротические проявления. Он боится смотреть в глаза э, сверстникам и взрослым людям. Он может грызть ногти, э, может нервно поправлять волосы. Э, То есть вот э, такие м, состояния невроза э, говорят о том, что родителям обязательно уже нужно обратиться либо к школьному психологу, э, либо к какому-нибудь хорошему специалисту, педагогу, скажем, который поможет разобрать э, э, вот эту вот ситуацию.
Багато в чому комунікабельність залежить від темпераменту малюка. Зупинимося на короткій характеристиці проявів різних темпераментів. Холерики – енергійні, різкі в рухах і їхні емоції яскраво виражені. Вони завжди знають, чого хочуть, настирні і безстрашні. За несприятливих умов діти-холерики стають запальними, і їм важко себе контролювати, вони дратівливі й агресивні. У спілкуванні з дитиною-холериком необхідно мати багато терпіння і спокою. Такій дитині потрібен великий життєвий простір.
Холерики – это импульсивные дети, э, которых нужно э, корректировать и учить э, действовать более спокойно, самостоятельно, доводить начатое дело до конца. Э, Этих детей тоже очень вредно перевозбуждать. И атмосфера э, вокруг них должна сглаживать вот эти вот их все импульсивные проявления.
Э, Таким детям не рекомендуется э, давать очень много заданий, э, а нужно учить их сосредотачиваться вот на чем-то одном.
Для сангвініка також характерна підвищена активність, багатство міміки і рухів, емоційність і вразливість. Він легко сходиться з людьми, хоча постійність у своїй прихильності не відрізняється. Повсякденне життя сангвініка має бути дуже насиченим. Стати більш зібраним і навчитися утримувати увагу дитині сангвініку допоможуть спільні перегляди діафільмів, читання книг, вигадування різних історій, збирання конструктора. Флегматики менш активні, ніж попередні два типи. Вони відрізняються повільністю, спокоєм, важко сходяться з людьми, можуть мати труднощі в прояві почуттів.
Но в то же время их положительные черты характера в том, что они очень усидчивые, до конца доводят начатое дело, э, скрупулезные. Этих детей ни в коем случае нельзя подгонять, э, потому что они будут очень нервничать, переживать по этому поводу, и только можно э, этим сломать ребенка. Но все-таки стоит их, например, приобщать к какому-то виду спорта, э, чтобы они раскрывались э, и э, корректировали свою медлительность.
Меланхоліки відрізняються низькою активністю і стриманістю. Їх почуття слабо виражені, але внутрішній світ у них дуже багатий. На цьому фоні можуть розвиватися емоційна вразливість, замкнутість і відчуженість, тривожність і невпевненість у собі.
Меланхолики очень чувствительные дети. Они могут быть за-, замкнутые, могут э, углубиться в свои переживания, в свои чувства. С этими детьми нужно быть очень осторожно, э, очень э, корректно разговаривать с ними и э, как бы следить, чтобы все-таки э, они находились вот в такой веселой, жизнерадостной обстановке. То есть им нужно давать больше эмоций и учить их раскрываться.
А далі ми хочемо запропонувати вам кілька ігор, які допоможуть малюкові у вирішенні його комунікативних проблем. Наприклад, гра «Дружба починається з усмішки», яка вчить спілкуванню і налаштовує дитину на позитивні емоції. Сидячи в крузі, по черзі беруться за руки, дивляться в очі своєму сусідові і мовчки дарують йому свою добру, приємну усмішку. Весела зарядка. У цій грі дорослий розповідає, а діти показують. Коли людина спить, її тіло відпочиває, але приходить новий день, попереду багато цікавих справ і пригод. Треба підготувати себе до них, включити своє тіло машинку, у якої треба завести мотор, щоб вона запрацювала. А зараз ми кішечки, які потягуються, щойно прокинувшись, витягуючи то передні, то задні лапки. А ось ми сонечка, що впали на спину. Чи вдасться перекинутися на лапки без сторонньої допомоги? А потім зітхнемо глибше і перетворимося на повітряні кульки. Ще трохи і полетимо. Потягнемося вгору, як жирафи.
Пострибаємо, як кенгуру, щоб стати такими ж спритними й сильними. А зараз ми важкі бронзові маятники на старовинному годиннику. Погойдаємося з одного боку в інший, і нам на все вистачить часу. А зараз запустимо літак. Крутимо його пропелер з усієї сили. Яка з наших ніг сьогодні вище стрибне – ліва чи права? Побий свій рекорд, присядь на один раз більше, ніж учора, і ти переможець. Весь день стане нашим. Ця гра допомагає соромливим дітям відчути розкутість. Її можна робити і в групі, і індивідуально.
Для родителей очень важно научить ребенка играть. Э, И вот э, часто родители жалуются. Э, То есть ребенок не умеет взаимодействовать с другими детьми, э, ребенок э, агрессивный, идет на конфликт. Но если задуматься, то зачастую это происходит из-за того, что родитель либо чересчур беспокоился по поводу там, того, сможет ли ребенок вообще общаться. То есть вот это вот состояние внутренней тревоги э, передалось и ребенку. Или же родитель учил все время защищаться, то есть тоже очень переживал, что ребенок не справится э, в играх на детской площадке, э, что ребенка будут обижать. И вот такое состояние тревоги э, тоже передается тем детям, которые не умеют общаться.
Гра «Слухаємо себе» допомагає звернути увагу на свої відчуття, покращує концентрацію уваги. Запропонуйте дитині сісти зручніше, розслабитися, заплющити оченята і уважно послухати, що відбувається довкола нас. Поцікавтеся, що почула дитина, а потім запропонуйте прислухатися до самої себе, що там у нас всередині.
Чувствую, что бабочки летают. Целое семейство. У меня плавает русалка. Цветочки растут, маленькие паучки ходят, кусают их.
Ребенок с удовольствием делится своими впечатлениями. Година тиші і година можна. Домовтеся з дитиною, що іноді, коли ви втомилися і хочете відпочити, вдома буде година тиші. Дитина повинна поводитися тихо, спокійно грати, малювати або конструювати. Але іноді вдома буде година можна, коли дитині дозволяється робити все – стрибати, кричати, брати мамині наряди і батькові інструменти, обіймати батьків, висіти на них, тому подібне. Гарчи, леве, гарчи. Уявімо, що всі ми велика левова сім'я. Влаштуємо змагання, хто голосніше гарчить. По команді «Гарчи, леве, гарчи» хай пролунає гучне гарчання.
Діти, зображаючи левову стійку, прагнуть гарчати якомога голосніше. Це добре допомагає розрядити негативні емоції. Гра «Чарівний мішечок» допомагає усвідомити свій емоційний стан і звільнитися від негативних емоцій. Перед грою необхідно обговорити з дитиною, який у неї зараз настрій, що вона відчуває. Можливо, вона ображена на когось або стурбована через щось. Потім запропонуйте дитині скласти в чарівний мішочок усі свої негативні емоції – злість, образу, смуток і тому подібне. Добре, якщо й дорослий теж складе в цей мішок свої негативні емоції. Потім цей мішок зі всім поганим, що в ньому є, викидається. Можна запропонувати викинути його самій дитині. Можна використовувати в грі ще один чарівний мішок, з якого дитина може узяти собі ті позитивні емоції, які вона хоче. Коли довколишні ласкаво ставляться до дитини, визнають її права, проявляють до неї увагу, вона відчуває себе комфортно в емоційному плані, вона відчуває впевненість і захищеність, у неї бадьорий, життєрадісний настрій, а все це сприяє нормальному розвитку дитини, доброзичливому ставленню до інших людей. Чи знаєте ви, як ваша дитина оцінює себе? Якщо в неї висока самооцінка, вона не боїться зазнати невдачі, вона впевнена у своїх здібностях і знає, що рано чи пізно їй обов'язково поталанить. Якщо ж у неї низька самооцінка, вона може бути дуже талановитою, робити великі успіхи і все одно сумніватися у своїй значущості і цінності. До того ж, навіть дріб'язкова невдача викликає у неї пригніченість і поганий настрій. Така дитина погано йде на контакт і замикається в собі. Якщо в дитини висока самооцінка, вона спокійно ставиться до критики дорослих, прислухається до думки старших і робить відповідні висновки. Адже проблеми, з якими вона стикається, бувають у кожної людини. Якщо в дитини низька самооцінка, будь-яке зауваження щодо своєї особи сприймається нею дуже хворобливо. Самооцінка не передається у спадок, вона набувається, і перші п'ять-шість років самооцінка формується виключно в сім'ї. Кожне слово, вираз обличчя, жест або дія батьків – це інформація, яку отримує дитина про свою цінність.
Дуже сумно, що багато батьків не розуміють, яке важливе значення для дитини має все сказане і не сказане ними. І часто ми взагалі не розуміємо, що посилаємо дитині якусь інформацію, яка може перерости в комплекс. Може бути маса причин, що у дитини низька самооцінка. Але в основному це те, що ми не показуємо дитині, що ми її цінуємо, і те, що вона робить, творить, це має велике значення. Ми повинні хвалити дитину і завжди показувати, як ми її любимо і віримо в її здібності. На щастя, самооцінку дитини можна змінити у будь-якому віці, створивши потрібні умови для її формування. Така можливість зберігається від народження людини до її смерті, а тому дитина може почати цінувати себе в будь-який момент свого життя, якщо ви підкреслюєте кожне її досягнення. Спробуйте знайти якомога більше доброго в її діяльності. І найголовніше, хай ваш малюк знає, як сильно ви цінуєте його. Тоді він навчиться цінувати й себе. Але виявляється, що стан депресії властивий підліткам більшою мірою, тому що їхня чутливість дуже висока через гормональну перебудову організму. У період депресії підліток не в змозі нічого робити. Рухи сповільнені, все швидко стомлює, ні про яку ініціативу й мови бути не може. Що ж відчуває дитина в цьому стані? Її турбують думки про власну відповідальність за різноманітні неприємні події. Підліток може переживати почуття провини і безпорадності в період життєвих труднощів. На відміну від дорослої людини, у якої вже сформувався механізм психологічного захисту, підліток не може сам вийти з депресивного стану. І обов'язок кожного із батьків – допомогти своїй дитині. Перше, коли зовнішні дані не відповідають бажаному уявленню про себе. Підліток переживає, що не в силах щось змінити у своїй зовнішності. Друге, підліток стикається з несправедливістю дорослих людей. Ніщо так не травмує душу підлітка, як несправедливість. Це ми, дорослі, знаємо, що світ недосконалий, а для дитини іноді несправедливо поставлена оцінка може стати причиною депресії. Третє. Коли дитина вважає, що про неї погано думають однолітки. Четверте. Любовні переживання. Нерозділене почуття закоханості на тлі становлення сексуальності дуже хворобливе для підлітка. Що ж робити? У жодному разі не критикуйте дитину, особливо в цей час. На жаль, багато батьків не завжди помічають стан сина або доньки. Вважають це лінню або байдужістю. Усіма силами прагнуть підняти самооцінку дитини. Ви, напевно, знаєте, що може обрадувати вашу дитину. Справитися з депресією підліткові може допомогти творчість. Діти це відчувають і часто малюють стан депресії. У цих малюнках у символічній формі може бути зображена проблема, з якою дитина не може справитися. Не ображайтеся, якщо дитина не розказує вам про свої проблеми, особливо якщо у вас син. Він боїться мати вигляд невдахи і слабака.
Виразіть свою впевненість в тому, що він справжній чоловік і сильна особливість. Але що навіть у найсильніших людей бувають труднощі, які легше вирішити спільно. Постарайтеся пояснити дитині, що світ не повинен відповідати його очікуванням. А чорні смуги невдач обов'язково чергуються з білими смугами везіння. Мине час, і ваш підліток навчиться справлятися з депресією. Сподіваюсь, що сьогодні багато хто з молодих батьків знайшов відповідь на свої запитання. Мені лише хочеться побажати вам лишатися здоровими, врівноваженими і щасливими. До побачення.